Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні маємо дуже доброго гостя Сергій Грабський, полковник запасу, учасник миротворчих місій в Іраку, має значний бойовий штабний досвід і, ну, як на мене, на сьогодні один з найбільш впізнаваних і компетентних військових експертів в українському медіапросторі. Вітаю, пане Сергію.
Мої вітання, пане Сергію.
Дуже хотів з вами сьогодні поспілкуватися, і така загальна тема розмови, яка була означена, хотілося зрозуміти, як змінилася війна і що війна змінила. Бо насправді це такі різні зміни і дуже важливі, мені здається, етапи, про які варто проговорити. Отже, давайте, можливо, з першого такого теми, як змінилася війна, етапи озброєння, стани країн, як би ви охарактеризували оцей поточний момент, в якому ми зараз перебуваємо?
Пан Сергій, ну почну з того, що давайте так, без історичного контексту ми не зрозуміємо, що відбувається. Чому? Тому що на сьогоднішній день треба усвідомити наступне. Ми з вами знаходимося у ситуації, коли такої довготривалої війни в Європі не було від початку XVIII століття. І відповідно до цього можна робити всі висновки, відповідно до цього можна робити аналіз того, що відбувається. Ми воюємо вже 12-й рік. 12-й рік країна знаходиться у стані війни. І тому, виходячи з цього, ми маємо розуміти наступне. Перше, до такої війни ніхто в світі не готувався. І це принципово важливо розуміти. Чому? Тому що навіть на сьогоднішній день не існує якихось зрозумілих рецептів, як закінчити цю війну і що має бути результатом цієї війни. Це щось абсолютно нове в цій війні, в історії цивілізації. І ми бачили дуже багато абсолютно нових деталей, починаючи з 2014 року. Коли війна почалася з блискучої, давайте називати речі своїми іменами, блискучої військової операції, яку провела Російська Федерація щодо знищення українських сил в Криму. І це можна називати, ну, реальним розгромом України в Криму, коли з 18 тисяч військ на велику землю вийшло ледь більше 2 тисяч. А війна почалася з того, що вона велася невеликими групами парамілітарних формувань з обох боків на першому етапі.
Це були так звані добровольчі формування з боку України і окремі підрозділи, які важко на той час було назвати дійсно мілітарними підрозділами, тому що досвіду бойового вони практично не мали. І групами диверсантів, які починали цю війну з боку Російської Федерації. Потім вона переросла у протистояння вже бойових підрозділів України та Російської Федерації, і потім вона і 15-й рік, перша половина була досить динамічною. Ми згадуємо Дебальцево, ми згадуємо Мар'їнку, ми згадуємо Горловку і так далі, і тому подібне. Після того війна змінила свій формат на більш-менш такий стаціонарний формат. Хоча Україна продовжувала потихеньку відвоювати свої території. Знаєте, така тактика жаб'ячих стрибків. Потім почалася широкомасштабна агресія, це вже інша фаза війни. І ця фаза війни відкрила деякі речі, що виявилися аксіоматичними. А з іншого боку, вона відкрила деякі речі, які стали абсолютно новим відкриттям цієї війни. Якщо ми говоримо про аксіоматику війни, то від самого початку, і ви можете знайти мої виступи ще до початку широкомасштабної агресії, я наполягав на тому, що це безумство і авантюра нападати на країну, яка воює стільки років, це безумство і авантюра нападати на країну, яка має таку кількість навченого, військово навченого мобілізаційного ресурсу. Росія разом з тим напала і отримала те, що вона мала отримати. І потім ми переходимо в таку, знаєте, дуже серйозну динаміку цієї війни, але, підкреслюю, червоною ниткою йде те, що світ до такої війни не готувався. І це стосується як агресора, так і нас, так і світової спільноти. І саме тому ми говоримо, що зараз робити якісь припущення, як війна буде розвиватися, які висновки будуть з цієї війни, дуже-дуже рано. Чому? Тому що, знаєте, робити якісь висновки можна на підставі попереднього досвіду. Скажіть, будь ласка, в якій ситуації, в якій країні ми бачили таке масоване використання дронів? А скажіть, будь ласка, в якій країні і коли ми бачили таке масоване застосування сил та засобів протиповітряної оборони? А скажіть, будь ласка, коли в історії людської цивілізації країна, яка не має ядерної зброї, тримала під контролем і продовжує тримати під контролем територію країни, яка таку зброю має? А скажіть, будь ласка, яка країна в історії світової цивілізації піддавалася масованим ракетно-дроновим атакам протягом більше ніж 3 років? Жодна. І ця ситуація, цей, скажімо так, це підґрунтя дає нам підстави говорити про те, як ситуація може розвиватися в найближчий час. Аксіоматичним є заява про наступне: війну виграє економіка. Як би це дивно не звучало, і на сьогоднішній день ми спостерігаємо ситуацію, коли Російська Федерація знаходиться, ну, фактично на межі своїх можливостей. Як би це дико не звучало. Чому саме простий приклад? Ви знаєте, я сам був трошки шокований такою динамікою, коли я собі занотовував цифри, які подавав Global Firepower Index, тобто, ну, всім відоме джерело інформації
Угу. Рейтинг гарний.
щодо Збройних сил і взагалі спроможності держави оборонятися відносно Російської Федерації, подаючи інформацію щодо наявності десь приблизно 13 тисяч танків у 2022 році. І це було на третину більше від кількості країн, як я казав, на United States, United Kingdom and Ukraine, разом взяті. На третину. Що ми бачимо зараз? Global Firepower Index показує наявність танків Російської Федерації 4045. Інша парадоксальна ситуація, і знов-таки вона пов'язана з економікою, полягає в тому, що на сьогоднішній день у союзника, вибачте за такий певний сарказм, тому що це не виглядає як союзницьке зобов'язання, союзника Російської Федерації, Ірану, ракет виявилося більше, ніж Російської Федерації.
Угу.
Більше того, формально ми говоримо про те, що Іран не є ядерною державою, і відповідно до того всі ракети, які він використовує, більше 2,5 тисяч, або, здається, до 3 тисяч, ну неважливо, суть не в тому, можуть бути використані проти Ізраїля. І це серйозна проблема. Разом з тим, Росія, за заявою нашого головного управління розвідки, має 1950 ракет. Ну, щось подібне до 2000. І в чому принципова відмінність? Я не дарма сказав про ядерні сили, тому що Росія має більше ніж 3000 боєголовок. Відповідно, ми маємо розуміти, що кожна боєголовка, відповідно до норм і правил і вимог військових документів Російської Федерації, має бути забезпечена певним носієм, що дуже серйозно обмежує можливості Росії щодо використання ракетного парку у війні проти України, що ми, власне, і спостерігаємо. Зараз основні зусилля атак покладаються на дронові можливості. І знов-таки, і тут, повертаючись до того, що ми називаємо економікою, Росія виявилася неспроможною запускати більше, ніж 200 дронів в день. Це в середньому. Шановний пане Сергію, шановні друзі, так, є дні, коли Росія запускає десь 480 дронів, а є дні, коли вона випускає по 50, по 80 дронів. Другий аспект Гібридні операції Сил оборони України призвели до того, що Російська Федерація дуже-дуже-дуже обмежена у використанні крилатих ракет. Ви пам'ятаєте 22-й рік, коли Російська Федерація випускала їх досить багато. Зараз ми цього не спостерігаємо. Ба більше, остання атака на Київ була здійснена виключно з використанням іскандерів, тобто по факту балістичних ракет. Дронова війна призвела до того, що країна, яка обороняється з грамотним використанням дронів, здатна витримати шалений тиск ворога, що ми з вами спостерігаємо. Противник намагається переламати нас, використовуючи масовані піхотні сили з обмеженою кількістю техніки, що з одного боку дає їм можливість проламуватися, вминатися в наші позиції, з іншого боку, не йдеться про те, що противник може здійснити якийсь глибинний прорив, вийти на оперативний простір і там спричинити якусь катастрофу оперативного рівня, навіть не стратегічного. Інший урок цієї війни полягає в тому, що країна, така як Україна, спроможна чинити спротив, а країна-агресор не спроможна проводити одночасно наступальні операції на кількох оперативних напрямках. І це так само урок цієї війни. А наступне, про що ми говоримо, іноді мені задають питання про те, як буде ситуація розвиватися далі. І тут, можливо, я йду, знаєте, в контри з деякими експертами, коли кажу, що ми не можемо молитися тільки на дрони. Треба розуміти, що для наступальних операцій розвиток дронових технологій сьогодні недостатній. Ми маємо думати про те, яку зброю використовувати, ми маємо думати про розвиток важких систем озброєння і, найголовніше, операції повітряних. Чому це важливо? І для мене ключовою є позиція нашого можливого переходу в наступ, перевага у повітрі. 2023 рік показав, що без переваги у повітрі говорити про якісь масштабні наступальні операції немає жодного сенсу. Тому для нас ключовою буде ситуація, коли наш повітряний флот буде за чисельністю і, головно, за якістю переважати російський. І не треба думати, що це недосяжна ціль, тому що Російська Федерація виявилася знов-таки тотально неспроможною нарощувати свій військово-повітряний потенціал, або, як вони його називають, військово-космічний потенціал. І в цьому напрямку нам слід розвиватися. Знов-таки, повертаючись до того головного заголовка, про який я казав, економічні показники, ми бачимо, що Російська Федерація виявилася неспроможною наростити в рази які дійсно можуть вплинути на розвиток ситуації на лінії фронту, виробництво озброєння, бойової техніки, боєприпасів тощо. Тому що якби вона мала таку можливість, давайте задамо собі питання, чи ходила б вона з протягнутою рукою, випрошуючи боєприпаси в Північної Кореї або закупаючи дрони в Ірану. Так, це була разова закупка, 6 тисяч дронів, але менше з тим вони це зробили. Зараз вони роблять ті дрони, ну, але в кількості, яка, ну, скажімо так, дозволяє Україні досить ефективно боротися. Знов тут підкреслюю, що, шановні друзі, шановний пане Сергій, зрозумійте, будь ласка, не існує в світі системи протиповітряної оборони, яка 100% захищає від ударів. І Ізраїль тому, ну, яскравий приклад. Ви пам'ятаєте, ми молились на ту систему, причому я одразу казав, що, ну, не варто це робити, але разом з тим ситуація розвивається саме так. Тому війна продовжується, вона має вже чітко визначений затяжний характер. Ми знаходимося, ми, мається на увазі і Україна, і країна-агресор, в ситуації, коли жодна з сторін не збирається поступатися якимось глобальними принципами. І тому говорити про будь-які мирні переговори, мирні процеси перестав навіть Дональд Трамп. Тому ми маємо розуміти, що нас чекає довгий, виснажливий марафон на нашому шляху до перемоги, яка буде неодмінна. І нам треба максимально сконцентруватися, зосередити наші зусилля, робити все можливе, щоб цей марафон закінчився якомога швидше.
Коли ми говоримо про війну на виснаження, про економічні показники, які будуть впливати на цю війну, які вже впливають на неї і будуть великим чинником, ми розуміємо, що самотужки ми навряд чи з цим справимося. Для нас є важлива співпраця з країнами Заходу, з країнами Європи. Чи ви бачите, що ця війна змінила світ настільки, що ми можемо робити оцю от кооперацію, наприклад, там з Німеччиною, яка виглядає таким локомотивом Європи, що, до речі, було зовсім не подібно на початку війни, і, напевно, це також той момент, який війна змінила, але що ми можемо бути от в цій спілці і спільно економічно, військово-промисловим комплексом змогти протистояти Росії.
Так, абсолютно. Так, абсолютно. Ви знаєте, Росія своєю незграбною політикою наробила кучу помилок, і вона поставила себе в такі рамки, з яких вивести її вже не зможе ніхто. Росія своєю незграбною політикою налаштувала проти себе, ну, весь цивілізований європейський світ. Давайте не забувати, повертаючись до того, що називається економічними показниками, що сумарно валовий внутрішній продукт Європи складає 52% від світового.
Тобто ми говоримо про те, що це в 50 разів вище, ніж російський. Російський сумарний валовий продукт менше, ніж валовий продукт Каліфорнії, штату Каліфорнія тільки.
Ну, я чи слухав.
Я маю поправитися, вибачте, Європи і Сполучених Штатів. Я маю поправитися, 52%. Тобто йдеться про те, і давайте зробимо так, я жодним чином не відкидаю допомогу Сполучених Штатів. Сполучені Штати, в принципі своєму, залишаються нашим союзником.
Угу.
І ми продовжуємо співпрацювати з ними, вони нам допомагають і допомагають дуже сильно.
Пане Сергію, ви один з небагатьох оптимістів в публічному просторі тоді з цього питання.
Яка б там риторика?
А на чому ґрунтується ваша впевненість? Ну, тому що загальний настрій, так само не будемо лукавити, є дуже песимістичний, насправді, стосовно допомоги Сполучених Штатів, особливо поки при владі є Дональд Трамп.
Перш за все, ну, ми бачимо імпульсивність адміністрації, але разом з тим ми бачимо те, що, незважаючи на певну таку імпульсивність, ну, все ж таки процеси продовжують мати місце. Ми розуміємо так само, ну, логіку цих процесів, зокрема, так, не йдеться, можливо, про те, що нам зброя буде передаватися просто так, як це було за минулої адміністрації. Хоча адміністрація, ну, і ми маємо вимагати такого поняття, як моральне право на забезпечення нас, тому що Будапештський меморандум ніхто не відміняв, і це обов'язок Сполучених Штатів відповідно до цього документа нам допомагати. Але разом з тим ми винайшли таке, знаєте, ну, фактично незнищенне джерело доходів. Це російські заморожені активи, за які ми можемо купляти озброєння в тих самих Сполучених Штатів. А як кажуть ті самі американці, $20 – це завжди $20. І так, до певного етапу ми можемо передбачити таку певну негативну реакцію керівництва Сполучених Штатів, але коли мова йде про мільярди доларів, які Сполучені Штати можуть отримати, ну тут, я думаю, все ж таки здоровий глузд і підприємницька така хватка своє спрацюють. Плюс Сполучені Штати до певного часу можуть дозволити собі певні, як я кажу, флуктуації, але разом з тим треба розуміти, що є процеси, ну, які не залежать тільки від волі однієї людини. Як, власне, відбувається. І тому ми бачимо, що Сполучені Штати навіть в найближчій перспективі просто фізично не зможуть покинути роль, ну, скажімо так, світового лідера. Як би там окремі індивідууми не старалися цього зробити. Сполучені Штати, незважаючи, ну, скажімо, те, що нас дуже бентежить, продовжують надавати нам колосальну підтримку щодо надання інформації. Це критично важливо для нас. Давайте будемо розуміти це. Сполучені Штати, ну, як мінімум до кінця цього місяця будуть ще продовжувати надавати нам зброю з попередніх фондів, з попередніх розрахунків. І плюс давайте не забувати ще одне. Певні кошти, які були вже розписані на Україну Сполучених Штатів, так само законтрактовані. Тобто ми зброю в будь-якому випадку будемо ще отримувати. Чи зміниться акцент цієї допомоги? Так, можливо. А чи зміниться, каже лідер, як то кажуть, лідер надання допомоги? Так, можливо, і це добре, тому що не варто класти, як то кажуть, всі яйця в одну корзину і покладатися тільки на одне джерело. І ви згадали Німеччину, я можу згадати Великобританію, яка не є частиною Євросоюзу. Ми говоримо про Францію, ми говоримо про скандинавські країни і про країни Балтії. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, коли світова спільнота, ну, скажімо так, здорова її частина, усвідомлює небезпеку від подальшої ескалації україно-російського конфлікту і перекидання його на інші території. Відповідно до цього ми маємо, ну, знаєте, таких наших дійсно надійних партнерів, це країни Балтії і Скандинавії, які мають своє вагоме слово в європейській політиці, особливо скандинавські країни, вони мають дуже серйозний потенціал. Ну і зараз є спільна ідея, як зробити, наприклад, Балтійське море безпечним, як мінімум.
Угу.
А плюс ті технології, які стають нам доступними, дозволяють нам, ну, з певністю дивитися вперед, як би там не було. Тому так, ну, вважайте мене оптимістом, але я все ж таки наполягаю на тому, що зараз говорити про те, що Україна не вистоїть, вже не можна. Я вам відкрию навіть таку таємницю. Іноді маючи можливість гратися із штучним інтелектом, я попросив його дати сценарій розвитку війни. Також штучний інтелект, виходячи з тої інформації, яка йому доступна сьогодні, не розглядає питання капітуляції України від слова зовсім або програшу України.
Причому ви маєте на увазі з відкритих джерел.
З відкритих джерел, ну, знаєте, ну, давайте скажемо так, статистично 95% розвідінформації отримується з відкритих джерел. Тому ми можемо зробити таку, враховуючи певну секретну похибку, все ж таки припущення, що ця інформація більш-менш актуальна.
Угу.
І знов-таки, давайте розглянемо таке питання. Чи досягла Росія, незважаючи на свою колосальну перевагу, якихось серйозних успіхів навіть на напрямку зосередження основних зусиль? Давайте згадаємо, скільки в нашому інформпросторі згадується ім'я населеного пункту Часів Яр, або Покровськ, або Костянтинівка, або Торецьк. Це не про динаміку війни, це, знаєте, про болото війни. Криваве, страшне, але болото війни, з якого Росія вилізти не може. У нас вибору нема, ми маємо боротися в тому болоті. Росія втрачає, втрачає кожен день. Причому ми нарощуємо наші удари по території Російської Федерації, і я завжди цим докоряю нашим журналістам, що вони не дуже часто і послідовно інформують суспільство про наші досягнення щодо нанесення ударів поза межами України.
Я думаю, що зараз всі очікують після успішної операції «Павутина», інших успішних ударів по території Росії. Всі надії покладають на те, що буде знищено ще завод з виробництва дронів. І насправді я думаю, що це повідомлять всі, і буде дуже...
Пане Сергій, ну, вибачте, що перебиваю, це неможливо. По-друге, не існує одного поняття завод по виробництву дронів. Це виробництво, як вимагає логіка війни, децентралізовано.
Ні, це цілком, пан Сергій, я цілком вас розумію, але ми говоримо, ну, в тому числі певними символами. До речі, не можу не оминути той момент, бо такі оці от удари, які нещодавно ми стали свідками, які Сполучені Штати завдали по території Ірану. І не випадково переходжу на це, тому що, по-перше, були оці от удари, і я не знаю, як хто, а я з таким, ну, великим інтересом дивився, бо були доступні в публічному просторі просто навіть, ну, такі мультиплікаційні фільми, графіки, які показували, як працюють ракети, на яку відстань бункери підземні вони можуть знищувати. І там було порівняння різне, і буквально ти от сьогодні дивишся це пояснення, а завтра ти дізнаєшся про те, що Сполучені Штати вдарили по цих об'єктах. І одночасно переходимо взагалі на ірано-ізраїльську війну, ізраїльсько-іранську, ірано-ізраїльську. Зрештою, я думаю, ви мене поправите ще зі свого боку, як правильніше вживати цей термін. Але очевидно, що вона має відношення до того, як буде змінюватися світ, і безперечно, що ці от зміни, вони заторкнуть і Україну. Тим паче, ви ж мали досвід служби на Близькому Сході, тому я думаю, що ваш аналіз в цьому контексті буде дуже, дуже доречний,
Ви знаєте, а отут я якраз дуже критично песимістичний, тому що я знаю, що таке Іран, я знаю, що таке Близький Схід. І знаєте, є непереборні істини, які полягають в кількості населення і в розмірах території. Уявіть собі, що Іран, країна, яка має таку велику кількість ракет, концентрується в своїх атаках на територію країни, яка менше нашої Одеської області в цілому. Чи може вона навіть статистично нанести серйозні ураження Ізраїлю? Може. Друге, я навіть просто цілячись в ту сторону, просто статистика, вони можуть просто виносити, виносити і виносити об'єкти.
навіть просто цілячись в ту сторону.
Друге, що стосується ядерної програми, ми можемо з вами зробити припущення, адже ми не бачили якихось реальних висновків або результатів якихось, ну, об'єктивних досліджень, що ядерна програма Ірану отримала серйозні пошкодження, що відкидає її там в перспективі на 3-5 років.
Але динаміка розвитку подій на сьогодні каже, що можливо, що конфлікт може бути заморожений. Це значить, що Іран невдовзі повернеться до цієї програми, і конфлікт може розвинутися з новою силою. І це дуже небезпечно. З іншого боку, і це знов-таки дуже небезпечно, не дай Боже, почнеться якась наземна операція. Ви знаєте, перебуваючи в Іраку, я про це дуже часто говорив, я мав нагоду спілкуватися з офіцерами, які пройшли через Ірано-Іракську війну. Я розумію, про що йдеться. Ви знаєте, знов-таки дуже небезпечно вимірювати нашим масштабом те, що відбувається або може відбуватися в Ірані. І тут ви, безперечно, праві, якщо ця війна, цей конфлікт затягнеться на невизначений термін, знов-таки, якщо ми говоримо про те, що починається якась наземна операція, наслідки її можуть бути непередбачуваними. Повертаючись до досвіду Ірано-Іракської війни, іракська армія штурмувала позиції, і війна тривала 8 років, забравши життя мільйонів. І вона закінчилась тим, що вона починалася – нічим. І тут треба розуміти, що це може мати наслідки, особливо якщо ми отримаємо дестабілізацію в Ірані настільки, що там обвалиться цей режим зараз. Статистично в наших розрахунках ми завжди брали кількість біженців, ну, приблизно яка дорівнює, ну, хоча б 5% населення. У випадку Ірана це 4,5 мільйони. Ну, хай 4 мільйони. 4 мільйони населення. Ви можете собі уявити, якщо така хвиля мігрантів рушить десь в сторону Європи, ну, як найближчої точки, куди вони можуть прийти. Це може бути дуже небезпечно для нас. Про це говорять досить багато дослідників, які стверджують, що це може, ну, мати непередбачувані наслідки, тому що Європа змушена буде, як то кажуть, розподіляти свої ресурси, які, незважаючи на те, що вони великі, але дуже обмежені, між біженцями і Україною.
Мгм.
Тобто ситуація не є однозначною.
Причому тут же ж навіть те, що ви говорите, це взагалі між гуманітарними витратами, військовими, оборонними.
Прямого впливу на бойові дії абсолютно, але гроші то одні, бюджет один. Ви розумієте? І тут же які рішення будуть прийматися. Ось чим справа, ось чому небезпека. Тому, знаєте, зараз дуже рано робити висновки. Сьогодні була заява про те, що нібито Трамп переконав конфліктуючі сторони до якогось перемир'я. А потім ця заява була спростована. Тобто давайте подивимося, як воно буде розвиватися, і вже там будемо робити висновки.
Я, до речі, читав ще вночі, от коли прозвучала тільки заява Трампа, відкрив Тегеран Таймс, там вони відразу передавали про те, що ні, ми ні на що не погоджувалися, ми будемо воювати до кінця, і там дуже такі
Інші заяви, так.
Та інші заяви абсолютно, які, ну, далекі від того, що нам транслюють. Я думаю, що ми в передчутті великих подій, але ж воно має відношення і до економіки, наскільки я розумію, бо ми дивимося на ціну нафти, яка відразу зросла кратно, потім вона дещо опустилася, але все одно це такий ресурсний плюс для Росії виходить. І в залежності, як воно протриває, будемо бачити подальший розвиток. Пане Сергію,
З тим давайте не є ще інша сторона медалі, що Росія укріпила свій рубль настільки, що, в принципі, той ефект від збільшеної ціни на нафту не сильно впливає на економіку Російської Федерації. Тобто не можна розглядати, знаєте, це лінійно. Завжди треба дивитися в тримірному вимірі. Це все.
Беручи до уваги це все, беручи ваш досвід як офіцера НАТО, вас же ж можна назвати офіцером НАТО?
Можна.
НАТО ще існує? Блок НАТО станом на я вам дякую за те, що ми проговорили до цього часу.
НАТО ще існує. Вибачте, поки що.